Пане Бориславе, дякую, що доєдналися до нас сьогодні.
Вітаю, дякую, слава Україні, не Береза, а Береза.
Береза. Так, я перепрошую, я просто розхвилювалася трішечки. А, пане Бориславе, я наскільки знаю, ви більше ознайомлені з цією ситуацією. Чи можете ви пояснити саме, що відбувається наразі?
Я говорив з Мариною, я говорив з Дмитром Завражним, який перший повідомив про це. Дивіться, давайте почнемо з базових стандартів. А, служити в Збройних силах України – це не лише почесний обов'язок кожного українця, а це ще і елемент виживання країни. Мобілізація необхідна. Більше того, мобілізацію треба популяризувати. Я про це кажу вже давно. Мобілізацію треба популяризувати і використовувати будь-який момент для того, щоб е, у народу зникло це відчуття, що мобілізація – це катастрофа, це проблема, це загроза, це покарання. І саме тому треба робити все можливе для того, щоб мобілізувалися люди мотивовані. Але, на жаль, ми не бачимо мотиваційних програм, ми не бачимо нічого, але бачимо геть інше. Ми бачимо, що мобілізацію використовують для того, щоб у людей з'явилося відчуття. Щось зробив, ну, тебе можна мобілізувати. Щось не так зробив, ти будеш мобілізований. Це ненормально. Мобілізація – це елемент поповнення Збройних сил України, особового складу Збройних сил, і це частина захисту держави. Іншого варіанту нема. Але з Богданом дуже цікава ситуація. Давайте відверто. Там є покрокова історія. Він працював в ГУРМО. Так, окрема історія, він там працював. Але після того, як він розкритикував Безуглу, прилетіло з Офісу президента в ГУР, але давайте також скажемо, Безугла була просто останньою краплею. Він до того критикував Єрмака, Зеленського, він казав дуже різкі речі, і це дратувало Офіс. Мар'яна стала останньою краплею. Не через неї, а це загалом. Після цього в ГУРМО дали по шапці Богдану, Богдана, але Офіс це не задоволило, і Богдана звільнили з ГУРМО. Про це, до речі, писав Дмитро Завражний. Після чого заднім числом звільнили, він був офіційно працював там, а після цього його оголошують в розшук, це найцікавіше, тому що, ну, далі відбувається якась дивна історія. Далі засідка, затримують, потім везуть його. І тут запитання, скажіть, будь ласка, ну якщо ви хотіли мобілізувати, це ж красива історія, ви надсилаєте повістку. Далі кажете, український журналіст, якщо він проходить по мобілізаційним стандартам, мобілізований. І сам Буткевич закликає мобілізуватися, як і він. Наприклад, як це було з Бутусовим, але дуже цікава історія. Бутусов мобілізувався сам, але жодний канал на єдиному телемарафоні про це не розповів. Чому? Це ж мотиваційна історія, це шикарна історія. Зараз буде, я впевнений, геть інше. Зараз будуть розповідати, що ухилянт Буткевич, який десь переховувався, був в розшуку, і знову демотивація.
Повертаючись до кейсу з Буткевичем, там дуже, дуже цікавий момент є. А, заднім числом, це перше звільнення, далі, в розшук, далі, без надсилання будь-якої е, повістки. А чому? Ну він же не ховався би, він би прийшов. І тоді все стає зрозуміло. Ну це такий елемент покарання за те, що критикуєш владу, за те, що ти атакуєш е, улюбленців Банкової, наприклад, ту ж саму Безуглу. І тут треба звернути на меморандум, який вийшов два дні тому комісара Ради Європи з питань е, прав людини Майкла Фларті. І от там найцікавіше. Він звертає увагу на те, що в Україні сьогодні є практика покарання мобілізацією і призивом в армію. Він пише про це журналістів, критиків влади, опозиціонерів і тих, хто є опозиційними політиками. І оце, якщо навіть європейці на це вказують, говорять, що це ганебний тренд. І це сто відсотків не допоможе мобілізації. Тому ситуацію, яку ми зараз спостерігаємо, вона має одночасно декілька мінусів. Ну, по-перше, влада втратила можливість попіарити мобілізацію. А чому? Їм потрібно більш було вжарити Буткевича, ніж е, отримати дивіденди того, що суспільство отримує додаткову мотивацію йти в Збройні сили. Дивна ситуація. Друге, історія з ГУРМО, який звільняє заднім числом, ну це не дуже красиво. І це не додає іміджу цій організації, яка робить багато корисного для України. Третє. Скажіть мені, будь ласка, якщо влада використовує мобілізацію як можливість переслідувати тих, хто її критикує, то ми точно будуємо демократичну Україну, яка буде відрізнятися від Росії? Чи ми спостерігаємо, як фактично копіюються практики, які є там? Тож багато запитань. Найкраще я хотів би почути взагалі, щоб дали слово Буткевичу, але, наскільки я розумію, зв'язку з ним немає. Більше того, його затримували навмисно тоді, коли е, Марини Данилюк Єрмолаєвої не було в Україні, і вона не могла навіть зібрати його, тож фактично він залишається, ну, без цього, без зубної щітки, зубної пасти, без цього йому нема кому зібрати.
Дружина за кордоном, так?
Зараз вона повертається, вона знаходиться зараз у відпустці, була за кордоном, зараз повертається в Україну, але сама ситуація, ну, скажімо так, ну, вона не додає всім. І єдине, на що я хочу звернути увагу в останній, останній момент, це те, що ми спостерігаємо, як постійно такі методи використовуються до критики влади. Але щось я не побачив, щоб замість цього були мотиваційні кампанії мобілізуватися, щоб замість цього людей мотивували, щоб замість цього е- людей якби надихали прикладами. Але ще раз кажу, історія з Буткевичем сто відсотків нікого не надихне, тому що у людей буде в голові: угу, влада карає за те, що критикуєш. Чим карає? Мобілізація. Значить, мобілізація нічого доброго нема. До речі, коли раніше постійно, пам'ятаєте, вручали повістки в нічних клубах, за порушення комендантської години, ще що раз, я казав, не можна це робити, тому що це дисцес. І люди, які сьогодні спостерігають ситуацію, як зірвана мобілізація, вже погоджуються. Але ж можна було цього не робити раніше, і тоді ми мали геть інший результат сьогодні.
А, пане Бориславе, тут я хотіла спитати, ви якраз як викладаєте ось цей події, як вони розгорталися, що заднім числом було звільнено, миттєво подано в розшук. А, я не знаю, чи контактували ви, наприклад, з дружиною пана Буткевича, про те, чи знав, чи знав він, що його звільняють, і чи знав він, що його подано в розшук.
Так, контактував.
Історія така, адже ми розуміємо, ну, якби людина має усвідомлювати, і тоді зрозуміло, що потрібно йти в, в, у військкомат і оновлювати свої дані.
Ну, це стало відомо після того, як його затримали, і після того стало відомо, що він в розшуку. До цього він навіть не дізнався про це.
А чи може бути тоді в, в такій ситуації, як ви кажете, і про пана Бутусова, а, про те, що це може бути зроблено спеціально для того, щоб а, <clears throat> потім цією інформацією можна було маніпулювати і одразу ставити людину в такі умови, що він зловмисник?
Так так і це і робиться. Це ж навмисно робиться. Дивіться, це її називається дискредит... дискредитувати в процесі. І тут ми спостерігаємо технологію, яка вже була неодноразово опрацьована. До речі, це робиться по відношенню до інших. Ну, наприклад, я дуже добре пам'ятаю, як так намагалися зробити зі мною, але геть навпаки по-іншому. Коли я вийшов з Ірпеня, а ми заходили туди двадцять четвертого березня, якщо не помиляюсь, двадцять другого року, заходили разом з спецпідрозділом «Сафарі», разом з ГУРМО, там була сімдесят друга, одна рота сімдесят другої бригади. Але важливо не це. Після того, як закінчилось звільнення Ірпеня, я відпросився і мене відправили. Я тоді заходив як е, доброволець, тому що мене не хотіли мобілізувати. Але для того, щоб дискредитувати, зробили шоу навколо мене. І найцікавіше, що хотіли закрити взагалі десь в роті охорони, щоб забрати е, в мене мобільний телефон, комунікації, щоб я тихо сидів під підпискою про нерозголошення і сидів би десь на охороні, а потім би не міг нічого робити. Е, мені тоді вдалося мобілізуватися в бойову частину самому, але це дуже, ну, взагалі дуже смішна історія, але ситуація в тому, що не я перший, не я останній. Влада постійно це робить. І потім вона дивується, а як же так? Ніхто не хоче мобілізуватися. Ну так ви ж зробили з мобілізації, дебіли, лякалку.
Іншого варіанту немає для вас. Ви не можете зрозуміти головного, що мобілізація – це процес необхідний, їм треба займатися. Але коли системно підходиш до зриву мобілізації, від дискредитації мобілізації, від перетворення мобілізації в покарання, від того, що звільняєш всіх військових, а потім зірвана мобілізація. До речі, тоді головком Залужний попереджав Зеленського, не треба звільняти всіх військомів, тому що це процес, який буде, який знищить взагалі мобілізацію в Україні. Звільняти і арештовувати треба тільки тих, хто замазаний в корупційних справах. До речі, замазано було менше десяти людей, і це можна було закрити це питання. Але ж комусь в Офісі президента дуже хотілося овацій, дуже хотілося. Овації вони отримали і зірвану мобілізацію теж.
Я... Пане Бориславе, дякую, що доєдналися до нас. Почули вашу думку і ваш виклад подій. Борислав Береза, політичний діяч, народний депутат восьмого скликання, екс-військовий Збройних сил України, був з нами на зв'язку.